Вітаю! В ефірі «Знай більше», і сьогодні ми дізнаємося ТОП-10 найвищих гір світу, де вони знаходяться та які секрети приховують. Пропоную розпочати з гори Еверест. Її висота складає 8849 метрів. Вона знаходиться в гірській системі Гімалаї на кордоні Непалу та Китаю. Еверест – найвища точка світу. Її друга назва – Джомолунгма, що в перекладі означає «мати богів землі». Цей пік має форму тригранної піраміди із крутим південним схилом. Він сформувався понад 60 мільйонів років тому завдяки поштовхам індійської тектонічної плити. Еверест по праву вважається однією з найкрасивіших і водночас надзвичайно небезпечних гір. Саме тому підкорити його вершину під силу не всім альпіністам. Крім того, що сам маршрут дуже складний, додатковими перешкодами можуть стати підвищений атмосферний тиск і розріджене повітря, яким важко дихати протягом тривалого часу. У кожному вдиху повітря на вершині Евересту кисню на 66% менше, ніж у вдиху, зробленому лише на рівні моря. Температура на схилах Джомолунгми ніколи не підіймається вище за 0 градусів, а от тут спускатися може до мінус 60 градусів за Цельсієм. Чогорі. Висота складає 8611 метрів. Знаходиться в гірській системі Каракорум на кордоні Пакистану та Китаю. Друга за величиною гірська вершина Землі також має кілька назв – Чогорі, К2, Дапсанг і Годуїн-Остен. Крім того, вона отримала ще й прізвиська за свої екстремальні умови сходження, які вважаються ще більш небезпечними, ніж на Евересті – Дика гора та гора вбивця. За статистикою, кожен четвертий альпініст, який збирається підкорити вершину Чогорі, приречений на загибель. Наймасовішим за всю історію вважається сходження на К2, яке відбулося 23 липня 2018 року. Тоді на гору вдалося піднятися 63 альпіністам. Щороку тут випадає понад 1000 міліметрів опадів, переважно сніг та град. Чогорі – єдиний пік, на який не піднімалися взимку. Канченджанга, її висота складає 8568 метрів. Знаходиться в гірській системі Гімалаї на кордоні Непалу та Індії. Назва цього восьмитисячника перекладається як «п'ять скарбів великих снігів». Гірський масив Канченджангма складається з п'яти основних вершин, чотири з яких перевищують 8000 метрів. До 1852 року ця гора вважалася найвищою горою у світі. Вперше підкорити вершину вдалося учасникам британської експедиції 1955 року. На сьогоднішній день на Канченджангму прокладено 11 різних маршрутів. Лходзе. Її висота складає 8516 метрів. Знаходиться в гірській системі Гімалаї на кордоні Непалу та Китаю.
Лходзе посідає четверте місце у списку найвищих гір світу. До 2001 року одна з вершин гори входила до книги рекордів Гіннеса як єдиний непокірний восьмитисячник. Все тому, що маршрути тут вкрай складні і досі їх прокладено замало. Макалу, її висота складає 8485 метрів. Знаходиться в гірській системі Гімалаї на кордоні Непалу та Китаю. Назва цієї вершини в перекладі з китайської означає «чорний велетень». Пояснюється це просто, на її крутих схилах довго не затримується сніг, тому здалеку гора виглядає чорною. Макалу складається з двох піків – головного та південно-східного. Перші сходження на гору почалися лише після 1950-х років, оскільки вона тривалий час перебувала у тіні у сусіднього Евересту. Дхаулагірі, її висота складає 8167 метрів. Джаулагірі або Біла гора височить над найглибшою у світі ущелиною Калі-Гандакі. Головна особливість гірського масиву полягає у кількості його піків. Всього їх налічується 11. Підйом на вершину займає в середньому до 50 днів і потребує дуже хорошої фізичної підготовки. Більшість альпіністів зупиняються на висоті близько 7 тисяч метрів. Основну небезпеку становлять круті, вкриті льодом схили і лавини. Манасла, її висота складає 8156 метрів. Манасла має другу назву – Кутанг, яка перекладається як «гора духів». Непальці вірять, що перед сходженням обов'язково потрібно отримати дозвіл старійшини, щоб уникнути неприємностей. У 1998 році навколо гори було утворено одноіменний національний парк, усередині якого зараз проходить піший туристичний маршрут. Під час походу ним мандрівники можуть зустріти рідкісних тварин – панголінів, червоних панд і блакитних баранів. Тірич Світ, висота 7708 метрів, знаходиться в Пакистані. Тірич Світ – найвища точка земної кулі за межами гірських систем Гімалай та Каракорум. Гора Семитисячник розташовується за 240 кілометрів на північний захід від Нанга-Парбату. Велика кількість відрогів з'єднує вершину із сусідніми піками, а між ними є безліч великих льодовиків. Вперше на неї піднялися члени норвезької експедиції, очолюваної Арно Нессом 1950 року. Сходження радять планувати на літо чи початок осені. Пік Перемоги, висота 7439 метрів, знаходиться в гірській системі Тянь-Шань на кордоні Киргизії та Китаю. Пік Перемоги – найпівнічніший з усіх семитисячників. Він також є надзвичайно складним для сходження та входить до топ найвищих гір Євразії. Серед основних факторів ризику – тріщини на схилах, суворі крижані вітри зі швидкістю, що досягає 150 км на годину, і температура повітря, яка іноді опускається нижче мінус 30 градусів за Цельсієм. Для сходження на пік Перемоги потрібне гарне спорядження та високий рівень професійної підготовки.
Аконкагуа, її висота складає 6961 метр. Знаходиться в гірській системі Анди, Аргентина. Аконкагуа – найвища точка Південної Америки, розташована на території національного парку аргентинської провінції Мендоса, майже на кордоні з Чилі. Гора має безліч льодовиків, найбільшими з яких вважаються північно-східний та східний. Перше сходження на вершину Аконкагуа було здійснено 14 січня 1897 року альпіністом Матіасом Цурбригеном, який вирушив в путь поодинці. З урахуванням досить комфортних географічних та кліматичних умов, підйом на цю гору стає чудовою підготовкою перед масштабними сходженнями, наприклад, на гімалайські восьмитисячники. Найкращим сезоном для такої подорожі вважається зима. На гірських схилах Аконкагуа зустрічається велика різноманітність видів флори та фауни, а місцеві рельєфи здивують будь-кого, хто вирішить підкорити вершину. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.